Дончане приобретают в основном вот горничных и медсестр.
До Дня закоханих у донецькому секс-шопі асортимент чималий. Покупці інтимного бутіка – молодь від 20 і пенсіонери. Хто не може дійти, той доїжджає.
Инвалиды на креслах, на вот каталках. Где он пойдет на улицу, кого-то найдет.
Мне нравится здесь большой выбор белья. Я покупаю афродизиаки.
У нас извращенцев хватает.
Неповнолітнім сюди зась зовні, усе пристойно, в очі інтимне не кидається. Шукати спокусливе треба поміж яток на ринку. Дозволи на продаж інтиму магазин має.
Все это укромно, все это закрыто.
У столиці все під рукою і відвертіше. Шпілі вілі поруч із супермаркетом у престижному районі Києва.
То я не проти сексу. Я люблю секс.
Киянин Ярослав усе для інтимної близькості, каже, купує в аптеці. Шпілі вілі бутік намуляв йому око, бо щодня водив повз кіоск дитину до садочка.
Може, його треба зробити перед адміністрацією президента, може, біля поставити, якщо і так легко отримати дозволи, перед Кабінетом міністрів.
Активіст пожалівся при нагоді прем'єру. Урядовець саме навідався з ревізією у столичний супермаркет. Почув про шпілі і зашарівся.
Нормально. Нельзя эту палатку куда-нибудь подальше.
Реакція столичного чиновника була миттєва.
Завтра уберем.
Бажання прем'єра для місцевої влади, як виявилося, закон. За добу від секс-шопу й сліду не лишилося.
Взяли себе, да, и вынесли.
Прем'єр-міністр такими речами не займається, у нього немає таких повноважень наказувати щось закрити чи відкрити.
Столична влада роз'яснила, то не забаганка прем'єра була. Інтим-кіоск встановлений був незаконно.
Даний об'єкт торгівлі було демонтовано КП «Благоустрій» у зв'язку з відсутністю проєктно-дозвольної документації на розташування тимчасової споруди.
На питання, як же інтим відчинив свої двері у центрі столиці, київські чиновники не відповіли. Миттєва ліквідація секс-шопу наполохала підприємців, що поруч працюють.
Азаров может махнуть топором, там сейчас прислать кран убрать, а что-то конструктивно, что он может решить?
Свій кіоск від подібного знесення Олександр, каже, захистив би, хоча теж не має офіційного дозволу на торгівлю, лише торішній. Цьогоріч столична влада його термін ще не подовжила. Усі власники тимчасових споруд у Києві нині поза законом.
Закінчилася програма з легалізації, запроваджена у 2011 році. Київська міська рада затягує <clears throat> прийняття рішення щодо продовження строку дії дозвільних документів.
А Київраді не до того.
Сессию закрыли уже.
Допоки чиновники не розберуться із процедурами дозволів, Олександр буде боронити своє майно.
Его не снесут, я Азарова загрызу прямо здесь на ступеньках.
Роман теж торгує поруч із місцем, де магазин інтимних речей стояв. Підприємець продає диски і воює зі столичною владою. Його кіоск теж без документів. Підприємець подався судитися з чиновниками, бо хоче працювати легально.
Страна в кризисе, понимаете, люди готовы платить деньги, чтобы Хоть как-то и непонимание со стороны чиновника. Я так понимаю, нам, чиновникам, в госбюджет деньги не нужны.
Хотів би сказати це прем'єрові, то до нього не пробитися.
Тут же охрана и все остальное вас просто к нему не пропустят.
Нині на місці шпілі вілі – парковка. Власник інтим-бутіка для журналістів недосяжний. А от подібний магазин з такою самою назвою знайшовся в іншому кінці Києва.
Я директора видел раз в жизни. Он приезжал тут на Инфинити и выгружал какой-то товар.
В смысле, вы не знаете?
Магазин відчинений, та журналістів тут не чекають. А как можно поговорить с вашим руководством? Вот можно как-то контакты его?
У нас переучет.
Сюди вищі чини із ревізією, певно, не дійшли. Інтим тут відразу на виході з метро, неподалік від школи. Рожевий секс-шоп обіцяє надможливості кожному. Малі архітектурні форми беруть міста не розмірами, а кількістю. Цигарки, алкоголь, все по 8 гривень, секс-шопи прямо на тротуарах живуть по своїм неписаним законам. І тримають кулаки, щоб очі урядовців часом не натрапили на їхній спокусливий товар. Анна Мірошниченко та Іван Наконечний. Час підсумку.